Мова не про звільнення, це мова про порятунок цих людей, тому що вони можуть просто вже померти, як Віка Рощина, як там Костянтин Ширінг чи Джеміль Гафаров. І, я думаю, багато інших. От нещодавно а, була звістка про загибель мера українського міста Дніпрорудне і так далі. Тобто, насправді цих випадків дуже багато. Не про всі ми знаємо, як, наприклад, про Віку Рощину, там не, не стільки. А, але є багато. А скільки нам невідомих є історій про, про тортури, про затримання і, можливо, про загибель чи важке становище людини. І тому, ну, не можна просто зупинятися, і треба вимагати, щоб влада докладала зусиль задля їх звільнення. Ми знаємо, що докладає, але, ну, ми мусимо ставити такі надзавдання перед президентом, перед урядом і всіма, хто опікується цими питаннями, щоб вони жодної секунди просто не забували, що треба, треба, треба рятувати цих людей.